Із нашим гостем. З нами на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф». Пане Денисе, я вас вітаю. Натомість зараз спробуємо ще раз зв'язатися із нашим гостем. Я додам ще інформацію з приводу вербування. Окрім самомобілізації, окрім Симоньян, до цього закликав і Кадиров. Він також оголосив про те, аби зараз у окремих регіонах Росії місцева влада самостійно оголосила про те, що треба мобілізуватися і щоб громадяни йшли до військкоматів. Ну і, зокрема, про те, що відбувається зараз на російському телебаченні, дуже активно говорять про те, що дійсно у них не вистачає ресурсу, і це головна проблема, те, що у них немає мобілізації. Тобто навіть вже заговорили про те, чи будуть вони проголошувати воєнний стан. Підказують режисери, що ми маємо на зв'язку нашого гостя. Нагадаю, що з нами Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф». Пане Денисе, доброго ранку.
Доброго дня вже скоріше.
Вже дійсно дня. Якщо ви чули, або якщо не чули, то я повторюся з приводу ось цього вербування, яке зараз відбувається масово в Росії. Як ви можете оцінити, наскільки це далеко може зайти? І дійсно вже зараз активно говорять про можливу мобілізацію і закликають навіть не чекати, допоки оголосять у Росії воєнний стан, бо, скоріше за все, Путін на це не піде, але закликають от окремі регіони самомобілізуватися.
Ну, це все залежить від мотивації та бажання мешканців цих окремих регіонів самомобілізовуватися, тобто йти на війну нереально. На сьогоднішній день, ну, поки що не спостерігається великого бажання йти на війну з Україною. Ну, можна порівнювати, яке було піднесення патріотичне в самій Україні, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, там утворювалися черги біля військкоматів. Наразі таких черг непомітно, скажімо так, в російських регіонах. І ті заклики до олігархів ідіть самі воювати, вони найкращий маркер того, що населення не бажає воювати з Україною, а бажає слідкувати за цією війною, спостерігати за нею по телебаченню. Тому насправді я не бачу можливості, що цей заклик він буде користуватися великою підтримкою суспільства Російської Федерації.
Аналітики Американського інституту вивчення війни говорять про те, що зараз навпаки в Росії почався спротив цих національних регіонів з приводу ось цього вербування, ось цієї мобілізації, до якої вони закликають. І, зокрема, як ви вже зазначили, що дійсно такого бажання у росіян особливо немає. І ми пам'ятаємо, що відмовлялися навіть командування йти на війну, їхати на війну до України. А як далі ось бути із цими регіонами, які зараз найбільше беруть, по суті, участь у цій війні? Ну, згадаємо Бурятію і Калмикію, і вони зараз найактивніші учасники бойових дій.
Ну, настільки найактивніше, звідти беруть людей, там з ними укладають контракти. Це по більшу міру це військовослужбовці з тих регіонів, які були на контрактних відносинах із Збройними силами Російської Федерації. Ну, з ними як бути? Ну, якщо йде питання щодо добровільного, скажімо так, вербування, а поки що йде питання саме щодо добровільного вербування, то з ними ніяк не буде. Або людина укладає контракт, або людина не укладає контракт, або її примушують укладати контракти, ну, шляхом оголошення прямої мобілізації і роздачі повісток, і тоді, вибачте, вперед. Поки це йде на більш-менш таких добровільних засадах, ну, нічого з цим не поробиш. Людина або укладатиме контракт, або ні. Тому, насправді, я ще раз хочу повторити, що немає великої підтримки, немає великого бажання серед громадян Російської Федерації йти на війну з Україною. Всі чудово розуміють, що попри всі заяви, що все йде по плану, і російська армія знищила вже 3 склади Збройних сил України, як каже пан Конашенков, насправді там все трошки не так, навіть зовсім не так, і ніхто не бажає, мало хто бажає йти воювати для того, щоб потім мати проблеми зі здоров'ям, щонайменше.
Пане Денисе, пам'ятаємо заяви Свободної Бурятії, а чи можемо ми очікувати найближчим часом щось подібне теж з приводу там Свободний Татарстан і так далі?
Ну, я знову скажу, що закликати можна до чого завгодно. Якщо, ясна річ, там хтось має проблеми в Російській Федерації з іпотекою, з кредитами, з боргами, то він може спокуситися на оці от умови, які пропонуються для того, щоб приєднатися до лав Збройних сил Російської Федерації. Там 200 тисяч рублів зарплата, соціальні пакети і так далі. Але, по-перше, є певні сумніви, що цю зарплату взагалі виплачують. Ми пам'ятаємо перехоплення Головного управління розвідки, які свідчать про те, що є проблеми з виплатами цих нарахувань, і є жалоби від військовослужбовців Російської Федерації, контрактної служби, я вже підкреслюю, що цих виплат нема. По-друге, є питання щодо виплат так званих гробових. Зараз є багаточисельні свідчення про те, що військове відомство Російської Федерації уникає обов'язків своїх щодо виплат грошових компенсацій тим, хто загинув, родинам тих, хто загинув, і більшою мірою уникає виплат грошових компенсацій тим, хто був поранений. Я от буквально перед включенням читав повідомлення російських пабліків про те, що там змінено умови, скажімо так, присвоєння легкого чи важкого поранення. Те, що раніше вважалося важким пораненням, них, значить, тепер вважається легким пораненням. А відтак немає, скажімо так, підстав виплачувати відповідні грошові компенсації, організовувати певні, значить, соціально-реабілітаційні заходи тощо.
Тобто реальність там розходиться із обіцянками, і люди це чудово розуміють. І від того, скажімо так, не буде. Це дуже погана реклама служби Збройних
Я, до речі, з приводу, ви згадали гробові і виплати.
сил Російської Федерації, особливо з огляду на те, що
На жаль, маємо нестабільний зв'язок, але ми спробуємо і далі зв'язатися з нашим гостем. Я додам з приводу виплат. Читала інформацію про те, що у Росії навпаки зараз закладають у бюджет більшу суму виплати з цих компенсацій, так званих гробових. І якщо порівняти їх із тою кількістю, скільки загиблих росіян, то дійсно вони закладають таку суму, яка дорівнює, що і загиблих буде у цій війні понад 50 тисяч російських військовослужбовців. Маємо пана Дениса на зв'язку. Я повторюся з приводу компенсацій. У бюджет Російської Федерації на наступний рік закладають ще більшу суму для виплат так званих ось цих гробових, і при тому ця сума дорівнює тим заявам, які лунають від нашого Міністерства оборони про кількість загиблих військовослужбовців, що там приблизно сума дорівнює, що буде цих мертвих російських солдатів десь понад 50, а то й 100 тисяч військовослужбовців. Тобто вони розраховують, що дійсно на цій війні з їхньої сторони загине скільки військових. На жаль, нестабільний зв'язок. Додам поки оперативної трішки інформації. Повідомляють, що окупанти обстріляли Слов'янську ТЕС. Виникла там пожежа, про це написав очільник ОВА Павло Кириленко і зазначив, що пошкоджено обладнання на території станції, пожежу, що здійнялася від обстрілу, зараз приборкують рятувальники. Через обстріл у місті Миколаївка почалися перебої з водопостачанням. Ну і, зокрема, це ще новий етап ескалації цієї війни, бо росіяни дуже активно заговорили про знищення наших критичних об'єктів інфраструктури напередодні опалювального сезону, тобто будуть надалі обстрілювати водогони, обстрілювати ТЕС для того, аби люди залишалися без світла та водопостачання. Ну, а це дії, як ми знаємо, справжніх терористів. Російські військові обстріляли Чугуїв на Харківщині. Поранення отримала 11-річна дівчинка. За попередніми даними, внаслідок влучань пошкоджена критична інфраструктура та приватний сектор. Про це повідомив керівник ОВА Синєгубов. Ну і, зокрема, ось ці обстріли й надалі продовжуються. У Слов'янську, як я вже зазначила, обстріляли ТЕС, Чугуїв обстріляли і чутно зараз вибухи пишуть у Донецьку. Пропагандисти повідомляють, що нібито прилетіло у будівлю адміністрації Ворошиловського району. Зокрема, напередодні у так званій ЛНР також були вибухи, бо ми пам'ятаємо, що там була ліквідація цих колаборантів.
Ну, у Мелітополі працюють наші партизани. Підірвали залізну дорогу, якою рашисти доставляли боєприпаси. Цією залізницею доставляли боєкомплекти, зброю та паливо для техніки росіян з Криму. Вибух підтвердили також і російські ЗМІ. Наш гість з'явився на зв'язку. Нагадаю, що з нами Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, ми продовжуємо тему прихованої мобілізації. І от зараз ця прихована мобілізація в Росії дісталася вже і столиці країни-агресора. Щоб поповнити втрати, яких зазнали війська РФ в Україні, окупанти шукають охочих воювати серед мешканців Москви. Так до поштових скриньок москвичів кидають рекламу військової служби. У рекламі пропонують вступити на службу до Збройних сил РФ на строк 6 місяців чи 1 рік. Чоловіки до 59 років мають можливість служити в званні солдата, сержанта, старшини чи офіцера. При цьому потенційних військових заманюють до армії окупанта обіцянками високої зарплати від 150 тисяч до 300 тисяч рублів, преміями, знижками на комунальні послуги та іншими соціальними пільгами. Ну, це вже нам відома давно інформація про те, що намагаються будь-якою премією, будь-якою зарплатою заманити військових на службу, але, зокрема, чинять спротив деякі військові службовці відмовляються їхати. Через це, до речі, зараз у Кремлівському міністерстві оборони йдуть кадрові перестановки і змінюють командування, але, звісно, що це їм не допоможе, бо ця країна приречена на крах. Пане Денисе, на зв'язку?
Що зі зв'язком відбувається, не можу зрозуміти. Я вибачаюсь.
Наче вже все добре, тож я повторюся про Москву. Ми почали говорити, що зараз закликають москвичів вже йти на військову службу і, зокрема, кидають до їхніх поштових скриньок такі запрошення, щоб пропонують вступити на службу до Збройних сил України, Збройних сил Росії, вибачте, і пропонують їм величезні суми і якісь знижки пільгові. Ну, це вже не вперше, але що ця мобілізація прихована, вона вже дісталася навіть таких великих міст, як Москва та Санкт-Петербург. Як там буде, яка буде реакція, зокрема, самих росіян?
Ну, на мій погляд, ніякої реакції там не буде особливої, да? Тому що якраз Москва і Санкт-Петербург там це багаті міста, там, я думаю, що немає великих проблем от якраз з рівнем життя, поки що немає. Там великі проблеми з іпотекою і так далі. І тому цей от заклик йти на військову службу за 200 тисяч рублів зарплати, ну, особливо в Москві, мені не здається такою вже там величезної суми, як там в Бурятії чи десь в інших російських регіонах. Це доволі слабкий стимул для москвичів для того, щоб йти воювати, втрачати життя та здоров'я в Україні із, скажімо так, неясними перспективами щодо кінцевої перемоги. Тому, на мій погляд, якраз в Москві в них буде ще менше шансів зібрати відповідну кількість людей, особливо серед молоді. Ну, можливо, там хтось піде із старшого віку, але зі старшого віку там 50+, з них там невеликі, невеликі воїни, скажімо так. Тому, на мій погляд, там не буде великих шансів для того, щоб зібрати в них достатню кількість, достатньо багаточисельні підрозділи. Насправді, єдина можливість поповнити армію, зробити такий нормальний резерв, це оголосити загальну мобілізацію або часткову мобілізацію у певних районах, які примикають до кордонів України. Я тут нікому не підказую, але це фактично факт, це факт, і він не є, його неможливо заперечити. Для створення резервів необхідно оголошувати мобілізацію. А щодо мобілізації, ми вже чудово розуміємо, який може бути викликати резонанс рішення.
Ну і, зокрема, вони зможуть на цьому і зекономити, бо їм не доведеться платити гроші як контрактникам.
Ну, так, безумовно, ну, хоча ясна річ, що коли буде, якщо об'являється мобілізація, там треба запропонувати людям певні соціальні пільги, там певну зарплатню. Але мобілізація – це річ така, це обов'язок. І тоді ці люди, які будуть отримувати повістки, вони повинні будуть йти служити. Це зовсім інший статус і це зовсім інша ситуація.
Те, що в них не вистачає особового складу на фронті, зараз активно говорять пропагандисти, і вони зазначають, що це одна із причин, чому от в них відбуваються такі значні поразки в Україні. Ну і окрім того, вони також говорять, що і потрібно змінювати командування, і почали начебто робити якісь кадрові ротації у Міністерстві оборони і, зокрема, в Збройних силах Росії. Чи допоможе їм це? Ось, наприклад, понад 20 генералів зняли з посади. Таку інформацію поширив прокремлівський олігарх і спонсор так званої «Руської весни» Малофєєв. За словами спонсора терористів, їх було знято зі своїх постів наприкінці серпня за попереднє успішне керівництво операцією так званої. Давайте подивимося, які висновки зробить верховний головнокомандувач з того, що сталося на Харківському напрямку, заявив Малофєєв. За його словами, потрібні кадрові рішення у верхівці. Ті люди, які продовжують півроку вважати, що це розсмокчиться, не повинні перебувати в центрах ухвалення рішень, сказав Малофєєв. Також він додав, що під час Другої світової війни у СРСР було створено комітет оборони, який вживав екстраординарних заходів військового характеру. От ось такі зміни, вони допоможуть якось російській армії змінювати тактику і дійсно, щоб ця так звана спецоперація пішла зовсім в іншому руслі.
Та <clears throat> дві такі, знаєте, скажу, можливо, банальності. Да? Перше, коней на переправі не міняють, є таке чудове, чудове вислів. Да? Друге, є така китайська мудрість, що тактика без стратегії – це метушня перед поразкою. Відсутня була стратегія повністю фактично початку цієї військової кампанії Росії проти України. Незрозуміло, от вони сюди зайшли, повністю керуючись хибними уявленнями про ситуацію в Україні, про здатність України захищатися, про можливості української армії, про можливості українського суспільства. І так вони розрахували свої сили. Бачимо, вони розрахували їх невірно. І їх не вистачило для того, щоб виконати ці завдання, які вони перед собою ставили, якщо взагалі вони конкретні завдання, які ставили. Тому що ми чудово пам'ятаємо, що кілька разів ці півроку змінювалися так звані цілі цієї спеціальної воєнної операції. Вони їх коригували, вони їх, значить, змінювали, там були більш скромними і так далі. Це свідчить про те, що конкретних планів нема. Тому в цій ситуації всі ці, скажімо так, кадрові перестановки, всі ці заклики до суспільства йти воювати, ну вони не принесуть їм якогось відчутного результату. І це видно по вчорашнім, скажімо так, висловам Володимира Путіна. Ну, по ньому вже видно, що навіть його партнери по ШОС на цьому саміті його закликали припиняти цю війну. Якщо ми побачимо, що було вчора, то ми бачимо, що, зокрема, при спілкуванні з представником Індії, там був прямий заклик війну припиняти цю. І якщо є вже така міжнародна реакція, то абсолютно точно, що весь світ бачить, до чого все це котиться.
Пане Денисе, я додам, що у свою традиційну рубрику «Обережно зомбоящик» я теж віддивляюся те, що говорять на російському телебаченні, що говорять їхнє командування. Так от, зокрема, і сьогодні у випуску буде про те, що чи будуть вони оголошувати мобілізацію і про зміну командування. Так от, я помітила, що це робиться скоріше для того, аби знайти винних, аби було на кого перекинути цю відповідальність за поразки, зокрема, на Харківщині. І ці обговорення свідчать про те, що насправді вони хочуть зняти відповідальність з Путіна. Ніхто не говорить про те, що це Путін винний, що там цілі спецоперації так звані, вони не відповідають тому, що відбувається на полі бою, і намагаються перекладати відповідальність на недостатньо поінформованих військових радників із оточення диктатора. Це дійсно спроба знайти винного?
Ну, знаєте, поразка завжди сирота, а перемога має дуже багато батьків. Ну, Російську мову цю, значить, пословицю треба казати, ну але зрозуміло, про що мова. Хоча, ясна річ, за всі поразки якраз у військовій царині несе відповідальність Верховний головнокомандувач і, власне, президент тієї чи іншої країни, в даному випадку Російської Федерації. Тобто саме Володимир Путін наполягав на тому, щоб розпочати цю воєнну операцію. Саме Володимир Путін її оголосив. Він її спланував. Він, вибачте, нахилив всіх своїх, значить, послідовників. Ми пам'ятаємо те засідання Ради безпеки Російської Федерації напередодні вторгнення, атмосферу на цьому засіданні. Тобто вся ця провина лежить на ньому. І виникає питання, чи будуть згодні його, скажімо так, соратники, його оточення нести на собі його провину. Ну, це велике питання. Тому, якщо будуть подальші невдачі на фронті, а я так думаю, що вони будуть, то ця напруга буде наростати якраз передусім в Кремлі. І ми весь час з вами кажемо про мобілізацію. А що таке мобілізація? Це ж процес. Для того, щоб її провести, потрібен досвід. Я наголошую на цьому весь час. Не можна її оголосити і відтак всі підуть до воєнкоматів. Тут велике питання. В Росії немає досвіду проведення мобілізації. Вони обходяться так званою армією мирного часу, воюючи в Україні. А якщо немає досвіду, то питання, де знаходяться військовозобов'язані. Ну, поки їх знайдуть. Хтось переїхав, хтось поїхав з країни, хтось не хоче йти, у когось змінилися якісь обставини, хтось непридатний до несення воєнної служби. Їх треба знайти, там, їх треба сформувати, потім їх треба якимось чином відібрати, з них, значить, створити підрозділи. Якщо вони завтра цю мобілізацію оголосять, ну, припустимо, то дай Боже мій завершити до Нового року. Ну, щонайменше. А то, я думаю, ще й за Новий рік процес зайде. А в такий відрізок часу на фронті може бути зміни будь-які. Сьогодні маємо трошки оперативну паузу після завершення наступу в Харківській області, але вона тимчасова. І оскільки ініціатива зараз належить Збройним силам України, зараз ми будемо вибирати, на якому напрямку вести подальші наступальні дії. І півроку ми своєму ворогу точно не дамо. Точно не дамо. Тому може бути таке, що через 2 тижні буде ще якийсь наступ, десь знову порушиться цей російський фронт, і далі в Кремлі до кабінету Путіна занесуть табакерку, і на цьому все закінчиться, як кажуть. Тому тут, знаєте, така ситуація в них вже цейтноту, на мій погляд.
Зокрема, вони й самі вже говорять про те, що очікують найближчим часом контрнаступу наших військових. А от якщо брати Крим, мобілізацію вони там будуть проводити, ну, цю приховану, чи так само, як проводять за московським сценарієм, чи будуть робити, як було це в Донецьку?
Ну, в Донецьку там воно, знаєте, мало такий, знаєте, централізований характер. Ну, там підчистили всіх. Там, за свідченням людей, які зараз є в Донецьку, ну, на окупованих територіях, фактично чоловіки змушені ховатися в домах для того, щоб там не зачепили їх на вулицях і не кинули в бій зі зброєю рівня Першої світової війни. Насправді це все правда. Тобто там підчищають на вулицях дуже жорстко. Але це робиться так чи інакше централізовано. Тобто це робить так звана донецька влада і луганська влада. Тобто це більш-менш централізована процес. Це сама мобілізація, якими методами вона проводиться.
Ну а в Криму такого не буде.
Такого, ну, там, я думаю, що в Криму буде якась оголошена така сама мобілізація, на мій погляд, і вона зведеться до формування так званих батальйонів. Так званих батальйонів, тобто будуть сформовані якісь підрозділи, які назвуть батальйонами, там будуть найбільш такі, знаєте, пасіонарні особистості у віці 40-50 років. З них там щось сформують і направлять їх на фронт. Такі батальйони, вони є, скажімо так, обмежено придатними для ведення бойових дій повноцінно, на мій погляд.
Зрозуміло, пане Денисе, спасибі вам за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру і поділилися своєю аналітикою. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф».